Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо стосовно розміру пенсії, який зараз є у нас і який отримують українські пенсіонери станом на сьогоднішній день. Адже коли я залишала інформацію про те, що Міністерство соціальної політики за своїми підрахунками вказує про те, що середній розмір пенсії у нас становить п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню дев'яносто копійок. Цю інформацію також надає Пенсійний фонд. Ця інформація станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ви мені почали залишати в коментарях відповідні свої думки стосовно того, що багато хто з вас не отримає розмір такої пенсії. Тож, давайте знову ж таки в своєму телеграмі-каналі Данило Гетманцев опублікував інформацію, відповідно в якому є відсоткове співвідношення, хто ж з пенсіонерів який розмір пенсії отримує наразі. Дивіться, якщо розділити українських пенсіонерів у відсотковому співвідношенні, то тільки дванадцять і сім відсотка у нас отримують пенсію понад десять тисяч гривень. двадцять п'ять і шість відсотка отримують українських пенсіонерів від п'яти тисяч до десяти тисяч гривень пенсію. тридцять п'ять і дев'ять відсотків українських пенсіонерів отримують від трьох до п'яти тисяч гривень та двадцять п'ять і вісім відсотка українських пенсіонерів отримують середню пенсію до трьох тисяч гривень. От така, якщо поговорити про розподіл, так, українських пенсіонерів за рівнем виплат, нагадую, що наразі у нас налічується десять мільйонів триста тисяч пенсіонерів. От, а за підрахунками, знову ж таки, за інформацією, яку нам надають органи державної влади, порівняно з аналогічним періодом минулого року середня пенсійна виплата зросла на дев'ять і чотири відсотка, а реально з урахуванням річної інфляції зросла на нуль цілих сім десятих відсотків. Дивіться, знову ж таки, органи державної влади надають відповідні роз'яснення. Звичайно, що підвищення середньої пенсії у річному вимірі є невеликим, але е, чому відбувається це зростання? За рахунок щорічного перерахунку пенсій у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Також е, заспокоїти всіх українських пенсіонерів, що фінансове становище пенсійного фонду залишається відносно стабільним, і це дасть е, поштовх для зростання середніх е, зарплат в економіці, так, е, та збереженням значних виплат грошового забезпечення військовим. Тому станом на сьогоднішню інформацію Пенсії, де дозволяють безпекові умови на контрольованих територіях, виплачуються вчасно і в повному обсязі. Це станом на сьогоднішній день. Ви пишете мені також в коментарях, для чого ця інформація. Я ділюся з вами актуальною корисною інформацією на сьогоднішній день. Зрозуміло, що ми живемо, по-перше, в рамках того законодавства, яке приймає Верховна Рада України, відповідні постанови Кабінет міністрів України, їх проекти їх розробляє Міністерство соціальної політики. Так, і зрозуміло, що щось ми сьогодні говоримо жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, до березня, наприклад, може до дві тисячі двадцять п'ятого, до, до проведення тієї самої індексації щось змінитися. І що буде багато змін, я впевнена. Але сьогодні інформація стосовно отриманих, стосовно розміру пенсій є такою.